Всім привіт! Трошки такий у нас контент непідготовлений. Мої знайомі захотіли закоптити сало і попросили, щоб я це зробив. Вони вдома самі посолили, принесли мені, і щоб я закоптив. Скажімо так, солили вони сало ну, по телефону, я їм пояснював, робили як? 25 грам солі на кілограм сала і плюс спеції. Да? Спеції там можна додати, які ви захочете. Наприклад, я люблю додати тільки чорний перець мелений, свіжомелений люблю горошок, коли розбиваєте на кофемолку і туди. І коріандр. Вони ще додавали листя лаврове. Я листя лаврове не люблю додати у сало або м'ясо. Чого? Тому що буває трошки, коли підкаптиш, буває трошки такий гіркуватий присмак появляється, де буває прилипший листочок. Якщо листочки самі оці цілі, то нічого. Якщо, скажімо так, мелене, то буває трошки гірчить, треба змивати його. Зараз ми його закинули, це сало, сало красиве дуже, зараз я вам покажу. Ось воно в нас вже на обсушку ми закинули. Сало, бачите, в нас із м'яском. Ось таке гарне сало з м'яском. Ми його зараз закоптимо і покажемо, яке воно буде потім. Скажімо так, додавали нітритну сіль, тому що є м'яско, буде смак більш такий ветчинний, ковбасний у салка. І, скажімо, по термообробці зараз будемо як проводити. Дамо 40 для отеплення, щоб прогрілося трошки сало, щоб прореагувала нітритна сіль, щоб був колір. Потім піднімемо до 60 десь на обсушці, обсушимо хорошо продукт. Потім дамо дим і поставимо каструлю з кипятком на низ, проваримо і доженемо температуру в куски в самому салі, в м'ясі, засунемо туди термощуп от градусника кухонного до 68 градусів. І на цьому ми завершимо. Зараз йде в нас отеплення, коли буде обсушка, коли вже повністю обсушу, я вам покажу, який воно вигляд повинно мати, коли буде обсушка. І потім уже коли зварю, достанемо і покажу вже, яка буде красота. І ще хотів сказати такий нюанс. Я дуже вдячний людині, я не пам'ятаю, як там підписано, здається, Ігор, яка писала мені коментар там, де я робив ковбасу на каналі є. Я дуже вдячний цій людині, я так розумію, що це людина-технолог, тому що я не технолог і, скажімо, багато нюансів там в м'ясопереробці, в рибопереробці я не знаю. Все, що я знаю, це здобутки мої з інтернету і з власного досвіду, який вироблявся, скажімо так, практикою. Я дуже вдячний цій людині, що вона написала коментар, да, і там пояснила деякі нюанси. І, то есть, не завжди люди це знають. І тепер я знаю це, і я думаю, в наступних відео, коли буду робити ковбасу, якусь ветчину, то я буду вже використовувати ці його поради. І так що до наступного кадру, коли обсушимо, покажу, яка буде вже сама ця поверхня у салка в нас і при якій температурі буде це все проходити далі. Дивіться, в нас пройшов вже процес отеплення. Я, ну, за кадром вставив щуп кухонного термометра, да, і в нас зараз в куску сала 29 градусів вже. Який нюанс? Я закриваю виходну трубу і закритий в мене входний шибер. Отеплення я чого провожу. Іди сюди ближче. Чого я отеплення провожу з закритим шибером? Тому що тут создається пара, да, типу конденсата. І виходить, в нас, якщо придивитися, вже видно, що у нас м'яско таке стало більш червоне. Да? От особливо збоку воно видно розове таке. Да? Нітрит натрія трошки прореагував. О. Коли ми проводимо процес отеплення, да, воно швидше, коли там волога зберігається, швидше проходить цей процес отеплення. Це я піддивився там теж в одного технолога-блогера. Сейчас що я зроблю? Я сейчас відкриваю верхній шибер, да? Відкриваю повністю нижній шибер і піднімаю температуру до 50-60. Ну, в моєму случаї лучше підняти до 60, тому що коптільня не промишлена, да, саморобна. Я колись на неї зніму огляд, тому що мене теж глядачі там деякі в коментарях просили, щоб я зробив огляд. І дивіться, щоб швидше просушити, в мене є такий канальний вентилятор. Да? Я його от сюди ось зараз примостирю, він буде витягувати вологу. А там на вході в мене стоїть тепловентилятор, да, який я теж включу подачу теплого повітря, щоб не випадав конденсат, тому що на дворі в нас температура мінусова, і з тим, що там всередині плюсова, буде випадати конденсат. Щоб конденсат не випадав, я зараз включаю тепловентилятор подачу, підігріваю повітря, а там повітря витягується. Тобто у нас виходить циркуляція воздуху, набагато швидше проходить процес обсушки. І обсушку ми потім покажемо, коли вже вона обсохне повністю, да, шматочок сала, і покажемо, яка вона буде на вигляд. Так, процес обсушки в нас вже закончився. Да? Я виключаю зараз оцей витяжний вентилятор, убираю його. Убираю подачу теплого воздуху, просто закриваю шибер. Оцей, щоб сюди не поступав воздух теплий. Іди сюди, покажемо. Зараз покажу, як у нас салко обсохло вже. Ось дивіться, бачите, у нас кожа, шкура на салі повністю суха. Оце вже ось пішов у нас плавиться жир. Бачите? Це трошки погано, бо трошки провтикали, треба було б чуть-чуть раніше. Тут ось, бачите, геть все сухе. Дивіться, геть сухе, ось спеції просто обсипаються. І зараз пора якраз давати дим.
От там, де остався жирок, буде одна така трошки проблемка. Там цвіт може трошки хуже лягти. І коли у нас салко буде вже закопчене, будуть такі трошки п'ятнишка. Так, температуру я піднімаю до 80, можна навіть до 85 підняти. І зараз будемо подавати дим. Дим подавати довго я не буду. Я говорив, коли там ковбасу робив, і зараз скажу вам, що дим я подаю приблизно десь півгодинки, хвилин 40. Не більше. Зараз включаємо наш компресор. Так, тепловентилятор можна виключити. Включаємо наш компресор, який нагнітає воздух у димогенератор, і запалюємо щепу. Зараз щепу запалимо, прокоптим хвилин 30-40, я подивлюсь по кольору, да, який у нас колір буде сала. Колір робіть на тон нижче, чим ви хочете. Тобто, тому що при варці колір поміняється. І так, дивіться, копчення ми вже завершили. Зараз покажу, що у нас виходить. Ось таке сальце у нас виходить. Да, дивіться, який колір. Він такий світленько-жовтий. Коли ми зараз будемо його варити на пару, то воно у нас ще потемніє. Коптили ми приблизно 40 хвилин. Так що ми зараз візьмемо, поставимо в коптільню знизу каструлю з кипятком, у неї вкинемо кипятильник і будемо коптити далі при температурі теж 80 градусів. Коли всередині в куску сала підніметься температура до 68-70 градусів, ми виключимо і на цьому закінчимо вже наше копчення і покажемо результат вам. Нагрілося у нас всередині сало вже до 70 градусів. Відключив я тільки що кипятильник, да, там стоїть в мене казанок із кипятком і кипить. Зараз я відкрив, дивіться, шибер тут і відкрив шибер тут. І дивіться, як у нас іде викид пара. Да? Тобто, для чого я це зробив? Зараз вентилятор, який всередині, да, він обсушує продукт. Десь сюди поближче, ми зараз покажемо, який у нас колір. Да? Ось такий колір. Зараз я достану і покажу і далі. Ось. Так. Ось така красота в нас вийшла. Зараз я щуп витягну, щоб не пищав уже. Ось така красотка у нас получилась. Да? Я вам говорив, що колір потемніє. А завтра колір буде ще темніший. Можна було б навіть трошки менше покоптити, щоб воно більш світліше було. Ось така красота в нас вийшла. Так, салко ми закоптили, да? Це що ночі коптили, вже не показував. А сьогодні вже воно схолонуло, да? І, скажімо так, потемніло трошки. Я вам говорив, що воно потемніє. Ось такий колір воно у нас має. Воно видно?
Ось такий колір, да? Ну, я говорив, що трошки я перекоптив його, можна було б трошки чуть-чуть менше покоптити. Коптив я його десь 40-50 хвилин. Цей колір можна зробити трошки менший, да? Було б чуть-чуть менше покоптити, і колір був би такий більш солом'яно-жовтий, красивіший. Спеції я не змивав спеціально, тому що спеції дають інколи, коли ви їсте це саме сало, воно дає такий присмак хороший. Буває, змиваю, коли, наприклад, там сильно багато спецій, я просто змиваю водою і цей. Дивіться, після копчення, коли схолоняє сало, завжди зостаються такі каплі жиру. Да? Щоб їх не було, можна взяти, отак, поки сало гаряче, і в кипяток, там каструлю в якусь всунуть, витягнуть, щоб цей жир стік. І коли ви будете сало, щоб холонуло, щоб желательно, щоб воно у вас висіло, воно тоді буде стікати. Мені вчора не було вже ночі, коли цим займатися, і я просто його положив в контейнер, то місцями іноді є такий підтаявший жир, оцей свиний. Так що таке, кому сподобалось, ставимо лайки, кому не сподобалось, ставимо дизлайки. Якщо є якісь побажання, якщо є якісь там зауваження до моєї роботи, можете написати в коментарях, приймемо якісь рішення, будемо міняти свою концепцію. Всім пока.